І так, шановні діти, оскільки ми вже з вами зробили розминку по колу, розминку на середині, зараз з вами хочу, щоб ви трішки послухали темп музики та потанцювали. Я це називаю танцювальна анімашка або танцювашка. Називається "Зима". Зараз ми з вами вивчимо декілька рухів, а потім все це під музику повторимо. Домовились? Поїхали. Починаємо спочатку. Спочатку ми стаємо у другу класичну позицію. Я думаю, що ви вивчили по онлайн-урокам, по теорії, яку я вам скидував. Так що друга позиція. П'яточки у нас посварились, носочки також посварились. І робимо ручку в сторону. Раз, два, три, чотири і два повороти. Давайте ще раз повторимо. Раз, два, три в сторону, чотири, два повороти. Зробили? Молодці. А тепер ми робимо ручку вверх у другу народну позицію. Раз, два, хвиля, хвиля, поворот, поворот. Молодці. Давайте ще раз. Раз, два. Хвиля, хвиля, поворот. Добре. Так, далі у нас там буде такі слова. Посміхніться. Ми з вами після повороту одразу робимо так от. Посміхніться і зробили ось таку посмішку. Далі ми робимо, ручки ставимо ось так і робимо шарики, фонарики. Раз, два, три, чотири. Так, добре, давайте все тепер це з'єднаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. Хвиля, хвиля. Поворот, поворот. Посміхнулись ручками фонарики. Молодці. А тепер ми робимо крок вперед, ручки відкриваємо у другу позицію і крок назад. Тепер ми робимо обійміться. Обійміться, обійняли себе за одне плече, за друге плече і два поворотика. Тепер вправо, вліво і два поворотика. Молодці. А тепер давайте все це ми з'єднаємо. Домовилися? Домовилися. Поїхали.
Раз, два, три, чотири. Поворот, поворот. І раз рука в другу позицію, два. Хвиля, хвиля. Поворот, поворот. Молодці. Посміхнулись. Шарики, фонарики. На весь світ показали другу позицію. І назад. Тепер обійнялись, обійнялись, прокрутились, прокрутились, обійнялись, обійнялись, прокрутились, прокрутились. Молодці. Тепер далі у нас буде приспів, і на приспів ми будемо робити слідуючі рухи. Поїхали. Ось ми стоїмо у другій позиції і робимо ручкою по собі. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Тепер одягаємо на себе спортивну кофту давайте. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Молодці. Тепер далі ми робимо ручками ось такий рух. А разом з ручкою ми робимо ножкою. Раз, два. І ось так. Тепер на іншу ножку. Раз, два. І присіли. Молодці. І ще раз давайте. І раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. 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 Добре. Тепер одну ручку ставимо на пояс, а іншою ручкою робимо такі з вами рухи. Раз, два, три, чотири. Хлоп, хлоп. Іншою ручкою. Раз, два, три, чотири. Хлоп, хлоп. І ще раз. Раз, два, три, чотири. Хлоп, хлоп. Раз, два, три, чотири. Хлоп, хлоп. А тепер двома ручками. І раз, два, три, чотири. Хлоп, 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 хлоп. Добре, а тепер давайте швидкість Зробимо більше. 3, 4 і раз, два, три, чотири. Хлоп, хлоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, ви всі молодці, я впевнений. Давайте з вами все це спробуємо зробити під музику. Я буду з вами танцювати, а ви за мною повторювати. Домовились? А тепер трішки почекаємо, я включу музику.
Все зимове, місце, день і час. Загадкове, здивувало нас.
Посміхнулись! Фонарики! На весь білий світ.
На весь білий світ.
А тепер обіймаємося. Раз, два, поворот. В іншу сторону. І по собі.
Від кутюр
Одягаємося.
плаття гламур і
І раз, два.
Мілані, і ліси
І раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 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 І разом. 5, 6, 7, 8.
модні
І так, я впевнений, що ви повторили, але давайте іще декілька разів для закріплення. Чекаємо, поки я музику включу.
поліції закружляє, закружляє сніг навкруг.
І ручками по сторонам хвилю. Раз, два, три. Раз, два, три. І
Все зимове,
повороти. Ручки вверх.
місце, день і час.
Хвиля.
Загадкове, загадкове, здивувало нас.
Посміхнулись.
Посміхніться, посміхніться на весь білий світ.
І обійнялись.
Обійміться, обійміться, хай розтане лід.
Хлоп, хлоп, хлоп.
А зима вся від кутюр одягнулася в гламур, і озера крижані, і ліси засніжені.
І одягаємося. А тепер ручки, ніжки. Сіли. І раз, два. Сіли.
Дід морози звері
Ручкою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
вусами розсмішними,
Три, чотири, п'ять, шість. Разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
модні речі,
І так, ви молодці, але тепер давайте ми спробуємо без мого рахунку. Домовилися? Чекаємо, я музику включаю.
на танцполі закружля. Все зимове, місце, день і час. Загадкове, загадкове, здивувало нас. Посміхніться, посміхніться на весь білий світ. Обійміться, обійміться, хай розтане лід. А зима вся від кутюр одягнулася в гламур, і озера крижані, і ліси засніжені. Дід морози звері дух, підкорив весь дух, вусами розкішними, усмішками ніжними. Модні речі,
Ви дуже великі молодці, і на сьогодні наше заняття закінчено. Всім дуже дякую за роботу. До побачення!
на танцполі.